Трусить зимонька білий сніжок. Добрий день, діти! Сьогодні я отримала листа від Чомусика. В листі він пише, що не знає, що таке зима, з якого місяця вона починається, чому він так називається, чому січень має таку назву, який останній місяць зими, що відбувається з природою, чи зігріває сонце землю, чому? Чому зиму називають кришталевою, які дарунки приносить зима. Діти, допоможемо Чомусику дізнатися все про зиму. Зима – це одна з чотирьох пір року між осінню і весною. Хоча зима найхолодніша пора року, але для багатьох з нас це улюблена пора. Адже взимку йде сніг, а значить, можна помилуватися зимовими пейзажами, покататися з гори на санчатах, по замерзлих водоймах на ковзанах, а засніженими лісовими стежками пробігтися на лижах. Дітки, скажіть, будь ласка, а який перший місяць зими? Як він називається? Вірно, малята, грудень. Зима починається з грудня місяця. З настанням грудневих морозів зораний ґрунт замерзає і перетворюється на груди. Звідси й назва місяця. Дітки, а другий місяць зими як називається? Молодці, це січень. Назва січень походить від слова січа. У давнину в цей час починали розчищати ділянки від корчів, щоб весною їх засіяти. Цей промисел називався січа. Дітки, скажіть, будь ласка, а який же останній місяць зими? Вірно, це лютий. Останній місяць зими – це лютий. Взимку рослини перебувають у стані спокою. Ріст рослин не припиняється, а лише уповільнюється. Змінюють хутро звірі. Деякі звірі впадають у сплячку. Осілі птахи в пошуках їжі. Їм дуже важко знайти собі щось з їжі. Тому люди допомагають їм, роблять годівнички, насипають насіння. Сонце взимку, якщо воно не закрите хмарами, звичайно ж, гріє. Просто цього тепла майже непомітно із-за холодних вітрів.
Діти, а як називають лід іншим словом? Так, крига. Яким може бути лід? Давайте назвемо: прозорим, тонким, кришталевим, товстим. Узимку дуже багато свят. Діти, а ви знаєте, що головним грудневим святом є свято Миколай, яке святкують 6 грудня? Святий Миколай знає про дітей все. Упродовж року він стежить за ними, за їхніми вчинками. Дітки, Чомусику сподобалася розповідь про зиму. Він все зрозумів, що зима – це улюбленіша пора року, що можна кататися на санчатах, на ковзанах, на лижах. Дітки, а давайте ще ми згадаємо з вами, яка ж буває зима? Зима яка? Морозна, сніжна, холодна, пухнаста, кришталева, весела та святкова. Чомусик вам дякує за вашу розповідь. І я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!